Після цієї фотографії на наступний день вийшов ролик, да, і всі, ну, виглядали російське ІПСО не дуже симпатично. Я знаю, що з Валерієм Федоровичем все в порядку, тому що ми комунікуємо з головнокомандувачем, але дійсно в військах були такі настрої, що всі казали, що ви там не обманюйте нас, там щось трапилось з головнокомандувачем. Ну, хоча насправді я чітко, ну, раз ми спілкуємося, і я знаю, що з ним все добре, тому я заспокоювала людей в військах, кажу, хлопці, точно все добре. З приводу фотографії, ну, розігнали ІПСО, потім обісралося ІПСО, ну, нормально. У нас, на жаль, люди дуже піддаються інформаційним, ну, тому що є речі такі, коли там розганяється історія про те, що там загинув Залужний, загинув Буданов, там Сирський загинув, там наші командири, командувачі. Для мене це очевидно, що це просто, ну, бред, але у нас дуже багато людей, виявляється, все-таки ведуться на це російське ІПСО. Це печально, і з цим треба насправді працювати дуже серйозно на державному рівні, тому що ціль досягнута. Воно виглядає смішно, звісно, да, для адекватної людини, але, в принципі, коли у людей з'являється ця паніка, ну, власне, це те, чого і добивається ворог. Головнокомандувач – це фігура, яка має дійсно дуже важливе значення під час війни, тому що це як орієнтир для армії, орієнтир для народу, і на ньому лежить дуже велика відповідальність, оскільки і об'єднати армію, і задати там певний настрій, і тримати людей в такому в тонусі, дуже велика відповідальність на ньому лежить, і я думаю, що йому дуже непросто. Збройні сили України, в цілому сили безпеки і оборони – це не піар-війська. Люди хочуть знати інформацію, але комунікація з суспільством має вибудовуватися грамотно. Це має бути правда. Е, можливо, деякі речі є, які, про які не можна говорити там, в цілях безпеки і там, щоб обізнаності ворога. Але в цілому з людьми треба вміти комунікувати, так само, як і з громадським сектором, так само, як і з волонтерами, так само, як і з журналістами. Працювати з аудиторією, яка до, до тебе налаштована позитивно, дуже легко. Але військові – це не є фігури, які мають бути там забагато в інформаційному полі. Військові мають воювати, тому що потім починається гонка за популярністю, хто кого більше показали, кого менше. Це може, там, наприклад, спричиняти певні конфлікти, тому що це може користуватися цим і ворог.